Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. І знаєте, сьогодні я хотіла з вами поділитися книгою, яку я закінчила вчора, «Зникнення аптекарки», знову дзеркальне відображення, але я потім вам переверну, тому що мені простіше знімати відео, коли я себе бачу. Потім я переверну, і ви побачите назву «Зникнення аптекарки». Мені надзвичайно сподобалася ця історія. Вона така просякнута дуже таким таємничим настроєм, таким сюжет такий захований. І ти читаєш. Спочатку, насправді, коли я читала, воно мені таке було поверхневе, і якби щоб я її закинула, то б я подумала, що це писала якась письменниця-початківець. Але чим далі я читала, тим більше мені розгорталася оця сюжетна лінія. А їх у нас буде дві, тому що в першій частині ми дізнаємося, що в Лондоні в 18 столітті живе собі така аптекарка, яка виготовляє отрути для жінок. Тобто вона робить отрути для жінок, які таким чином намагаються покарати своїх кривдників. Кривдники здебільшого, не здебільшого, а так і є, виступають чоловіки. Вона хоче їх покарати, вона допомагає жінкам карати своїх чоловіків за подружні зради, за насильство і інші ситуації, які стаються. В неї є свої правила, вона ніколи не порушує їх. Вона робить цю отруту, вона продає тільки жінкам проти чоловіків, і в жодному разі ця отрута не має нашкодити іншій жінці. Її правило – допомагати тільки жінкам. Жоден чоловік не може знайти її аптеку. І інша сюжетна лінія – це вже наша інша дівчина, яка в сучасному Лондоні приїжджає в США. Вона приїжджає туди, щоб святкувати річницю весілля, 10-ту річницю весілля, але вона приїжджає сама. Її історія, знаєте, така клішована, тому що історій таких безліч. Жінка, яка відкривається в неї, скажімо так, в неї відкриваються очі на її шлюб. Вона розуміє, з ким вона живе, і вона розуміє, що цей шлюб дуже багато в неї забрав. Вона пристосувалася до цього життя, але вона поховала в собі всі свої мрії, всі свої бажання, всі свої поклики душі. І вона приїжджає сюди, щоб розібратися в собі, щоб зрозуміти, чого ж хоче вона, а не хтось від неї. І вона чисто випадково знаходить слід оцього минулого від цієї аптекарки, а саме маленьку таку баночку, в якій, швидше за всього, ця отрута і зберігалася. І вона знаходить її.
І ось вона знаходить цю баночку, і вона намагається зрозуміти, чия ця баночка, а кому вона належала, яка її історія. Тобто в ній пробуджується її внутрішнє, а якщо йти по сюжету, то вона у нас вчилася на історичному факультеті, і їй це дуже близьке. І вона намагається зрозуміти, що вона все життя робила те, що від неї хотіли, але вона ніколи не робила те, що хоче вона. І з іншої сторони є ще одна дієва особа в цій книзі – Нелла. Це якраз ця аптекарка. Вона, скажімо так, вона як тінь. Її ніхто не бачить, її ніхто не знає, її ніхто не помічає. Вона дуже ображена, ну, в певній мірі так, вона була ображена, вона була зламлена, вона пережила дуже багато втрат в своєму житті, вона пережила зради, лицемірство, і вона якраз і намагається оцим своїм, так би сказати, допомогою, вона вважала, що це допомога, вона вважала, що таким чином вона добивається справедливості. В її очах вона відновлювала справедливість, вона хотіла покарати винного, хоча насправді треба подумати, чи це було дійсно так. Це більше було, знаєте, на мою думку, в її очах. Вона в своїх очах бачила, що це така справедливість. І було дуже, ну, скажімо так, вона насправді, коли починала думати про свою роботу, в глибині душі вона розуміла, що це її руйнує. Але вона не могла вже зупинитися, вона не могла, скажімо так, знайти собі виправдання. Вона мала всередині собі рану, яка не заживала протягом років. І от з'являється дівчинка Еліза, яка змінює докорінно все і наражає їх на страшенну небезпеку. І ось появляється третя дієва особа, яка для мене була найважчою, тому що це дівчинка-дитина, якій всього-навсього 12 років. Вона надто світла, вона надто юна, але вона вже потрапляє в такий от темний світ дорослих. Вона не розуміє певних слів, певних вчинків, вона не може пояснити, бо вона цього ще ніколи в житті не зустрічала. І не по своїй волі вона втягується у ці всі інтриги, що призводить до дуже важких наслідків. Вона, скажімо так, вона шукала для себе вчителя, вона знайшла Нелу і хотіла, щоб та її взяла під свою опіку і зрозуміти про величність всіх її справ. Хоча це було насправді.
І оцей момент, коли дитина така, бо вона, по суті, дитина, вона дивиться на світ великими очима, вона намагається все поглинути в себе, і вона ще не розуміє до кінця, що зло існує, і зло іноді може благими намірами дорога вистелена в пекло, деколи так кажуть. І от про це я й хотіла сказати, що в певній мірі воно так і сталося, тому що вона подивилась на Нелу і зробила для себе якоїсь такої, скажімо так, на кого вона б хотіла рівнятися і що б вона хотіла робити, бо вона її захопила цим всім, знаєте, як в дитинстві ти думаєш, це вся магія, оці всі отрути, ліки в баночках, це захоплює. І її це захопило. Але вона не розуміла ще в силу своєї юності, що справедливість показується не так. Тому, якщо так посудити, це така історія про силу жінок, бо одна жінка шукала себе, вона шукала аптекарку, але насправді вона шукала відповіді про себе. Вона хотіла знайти відповіді про себе, і, певно, тому вона почала цей шлях пошуку цієї аптекарки через цю баночку. Інша – це Нела, яка була зламана, зраджена, і вона своїми руками, як вона собі вважала, вершила справедливість. Хоча це було тільки в її очах. І третя особа – це дівчинка, за яку мені було дуже боляче, тому що мені завжди важко, коли в книзі є маленькі діти, і які страждають від того, як чинять іноді дорослі. В міру того, що вони ще зовсім не розуміють цього світу. І ця історія, знаєте, не про отрути, не про те, що хтось там когось вбивав. Вона більше про біль, вона про те, що от постійно, як би ми не хотіли, наше минуле завжди буде за нами йти. Воно як тінь буде нас переслідувати, ми ніколи від нього не позбудемося, але у нас завжди є вибір. Ми можемо завжди або йти, як то кажуть, по накатаній, я не знаю, надію, що я сказала українською, або щось змінити. І якщо Кароліна вирішила змінити своє життя, взяти все в свої руки, то Нела цього зробити не змогла, це її зламало. Історія захопила дуже, в ній є елементи такого магічного реалізму, така атмосфера старого Лондона, нового Лондона. І мені вона ще й близька, тому що це історія жінок, слабких жінок, які хотіли бути сильними. Це історія помсти і історія прощення. Я рекомендую її прочитати жінкам, яким таке дуже близьке по духу, які в своєму житті щось таке відчували і пережили. Тому і якщо у вас є такий навіть зараз період в житті, що вам здається, що ваші руки опустилися, знаєте, відійдемо трішки від книжки. Я коли Я веду інстаграм, і я там в'яжу іграшки, і мені дуже часто пишуть дівчата, жінки. У більшості те, що я от багато встигаю, багато роблю, і те, що є така підтримка від близьких, рідних, і дуже багато жінок розказують свої історії, де вони діляться своїми болями зі мною. І я розумію, що ця історія Каролайн, яка, скажімо так, у неї просто мовчазне пристосування до умов, в яких вони живуть, і в той момент у них в очах вони розуміють і в голові, що нам немає куди йти. І дуже хочеться донести до кожної жінки, що насправді завжди є куди йти, завжди є куди рухатися вперед. Але якщо ви будете залишатися там, де ви відчуваєте себе не на своєму місці, ви не будете рухатися вперед, ви будете стояти. Ви будете стояти, і коли прийде той момент, коли ви зрозумієте, що своє життя все ви просто простояли і нічого не зробили, ви не сказали слова, не заявили про себе, ви зрозумієте, що ви змарнували цей шанс. Тому я завжди кажу жінкам, які мені отак пишуть, що все в руках ваших, саме ваших. Ніхто не візьме вас за руку і не поведе кудись. Ви повинні самі взяти себе за руку і вивести звідти, де вам некомфортно, де вам погано, де ви чуєте, що ви чахнете. Тому мене оця книжка дуже так... Дві історії, дві жінки, які, по суті, пережили однакові події, але вони одна зламалася, а інша змогла себе відновити. І тому рекомендую прочитати і зрозуміти, що зміни, вони потребують дій. Лякати ніколи не повинно лякати вас майбутнє, бо якщо ви щось почнете змінювати, воно буде таке, як ви собі захочете. І ця книга дуже багато цього відкриває. Я прочитала її за 2 вечори. Вона мені дуже сподобалася, я рекомендую її до прочитання. Не думаю, що чоловікам вона буде так цікава, але жінки її, думаю, поглинуть з великим задоволенням. Чекаю ваших відгуків, а якщо ви читали цю книгу, хочу, щоб ви поділились теж своїми емоціями. Мені дуже цікаво почути ще й вашу думку про неї, наскільки вона вас захопила, чи навпаки не сподобалася. Мені дуже цікаво буде про це почитати. Дякую вам, що ви зі мною. Всім гарного вечора, дня, ночі. Па!